В принципі, все починалося з одного, з одного F P V-дрона і з одного Мавіка третього звичайного, і ніхто не знав, як толком навіть з якого боку до них підійти. На даний момент ми самі підготовлюємо пілотів. На даний момент ми маємо свій полігон. На даний момент у нас є купа різних видів техніки, які ми, які ми застосовуємо.
Бойовий досвід, отриманий під час повномасштабного вторгнення, загострив необхідність негайного перегляду тактик ведення бою, технічного переоснащення та створення сучасних підрозділів. Оператори дронів аеророзвідки, бомбери, пілоти F P V дронів – це нова генерація військових фахівців, що мають стати щитом та мечем малого неба України.
Він якби ідейник. От з нього все почалося, з його ідеї. Він десь мав собі в голові розуміння того, що би він хотів бачити, як би підрозділ мав виглядати. Це в його голові було просто, ну, в зв'язку з тим, що ніхто особо там технічну частину не міг зрозуміти і не міг зрозуміти якби задачі, які мали ставитися. Це досить багато часу на цей розвиток пішло.
Ну, я нічого нікому не, це, не відкрив нового. Дуже багато командирів є дуже з передовими поглядами, чесно. І от вони вже тепер от проявляють ініціативу таку по створенню таких підрозділів, вдосконалення таких підрозділів. І ми весь час повертаємося до того, що війна, ми повинні перемагати інтелектом, не м'ясними штурмами, не м'ясними зачистками. Ми повинні інтелектом воювати.
Основу підрозділу склали бійці, яких шеф відбирав у різних Т Ц К та діючих підрозділах, зважаючи на мотивованість та особисті здібності.
Потрапив на шефа. Поспілкувалися, хто чим займається, хто над чим працює. Шеф побачив, зацікавився і запросив до себе в підрозділ.
Нас шеф збирав е, в військкоматах і з різних там підрозділів, там е, забирав, тобто, ну, грубо говоря, переманювали, е, де і все. От нас зібрали. <laughs> Е, Хлопці всі в основному мотивовані, е, працюють.
Дуже шкода. От мені <clears throat> багато випадків було, коли я знав, що айтішники, люди З, де- з двома вищими освітами, такими технічними, фізики, то все, вони їх забирали, і вони ставали там трьохсотими або загинули. От, е, от мені здається, що ми десь запізнюємося як мінімум на рік.
Прискорена тритижнева програма навчання бійців аеророзвідки включає інженерну підготовку, обов'язкове засвоєння техніки безпеки. Польові тренування пілотів дронів проводять досвідчені інструктори, командири відділень.
Приїжджають пілоти, вони також е, вчаться літати на симуляторі, тобто коли вони вже там е, к- е, якусь кількість годин відльотують на симуляторі, вони йдуть на полігон, е, на полігон літають е, та вчаться прошивати дрони, налаштовувати і так далі.
На кожен скид ти, ти маєш розуміти, звідки тебе вітер дує, в яку сторону.
Компенсуєш, бачиш, викинуло T T I, ти компенсуєш відповідно. Тобі треба понять, відчути, куди вітер дує. І ти по чуть-чуть собі додаєш.
Так що у нас є три тижні, і хлопці за три тижні вже починають заступати на бойове чергування.
Ой, мам, люблю на конику виключавиці, шапка до лиця, люблю риця волоча.
Колишні будівельники та водії, барбери та шеф-кухарі змінили звичні шпателі та гребенці на зовсім інші інструменти. А пекельна кухня їхнього підрозділу має в своєму меню спеціальні страви від шефа.
Ну, вони безпосередньо вд- займаються вдосконаленням. Розумієте, вони, в в них творча робота, вони, це бувші інженери і айтішники, вдосконалюють камери, прошивки, програми.
На ринку немає готового, наприклад, рішення під наші конкретні задачі. Ми мусимо просто завжди творчо виходити, ну, як то фігурно, я б сказав, ми мусимо виходити з будь-якої задачі.
Прислухаються до потреб, особливо якщо людина знає, над чим вона працює, знає, що вона має справу і знає, що вона має робити, то е, більш в командування йде на зустріч і допомагає в цьому.
І це робимо для того, щоб нашими ідеями, винаходами, модернізаціями будь-чого полегшити роботу піхоті, зберегти їм життя. Тому що я сам з піхоти, ну, був багато де і знаю, що це таке сидіти в окопі.
У нас все досить просто. Працюємо на те, щоб орки дохли, а наша піхота залишалась жива. Перша наша задача – не дати піхоті померти.
Там буде Starlink, туди, коротше, менше будемо ходити. От. Столик. Пропусти. Бачите, кишка. От. Тут аж проти сплять. От. Там двоє можуть зразу літати, типу нічники.
А ну я даю чуть-чуть назад.
Хорош.
Бо він тут во літає, блядь.
Даю назад я чи ні?
Він вже прилетів.
Добре.
Даю, даю. Бачу посадку цю зліва.
Перше влучання, я це не забуду. Це коли підар рухався в полі. Він спочатку бігав, потім вже, звісно, замучився бігати, він вже почав ходити. І в той момент, коли я зрозумів, що тут можна робити скид, я скинув. Це був дуже адреналін, був такий великий поток крові прийшов. Я розумів, що це вийшло зразу.
Перші вдалі скиди додають адреналіну.
Прямо.
Відкриття бойового рахунку надає впевненості, а потім приходить майстерність і віра в
Нас лети.
Коли я починаю летіти, лише вилітаю, то кажуть: "Титан, давай, так як ти вмієш, трьохочковий зразу".
перемогу.
Тобто я дуже часто прям в ціль попадав.
Перед, е, зверху на палаці такий отвір є. І Титан попадає в той отвір всередину і розносить їх там як має бути.
Ви ж пойміть, е, за підера потрібно ще поборотися. Тому що е, ми, як тільки виявляємо їх, то кожен із наших і наших суміжників, друзів, намагається чим швидше прилетіти. І е, получається картина така: хто швидше прилетить, того і підер залишається.
І кожне влучання, кожен знищений ворог – це успіх не тільки пілота. Це результат роботи всієї команди – інженерів, механіків, водіїв і, звісно, кухаря. Бо хто ж воює на голодний шлунок?
Сьогодні у нас солянка з копченостями, з квасним маринованим огірочком буде, буде на перше, на друге. Я думаю, ми, може, приготуємо плов. Але не на рисі, а на булгурі. Пробую радувати їх трішечки різними стравами. То запіканку якусь можна приготувати, то ще щось. Останній раз ми робили бограч, варили, допомагали мені хлопці на копчених ребрах.
Дуже смачно. Дякую, Богдан.
Дякую. На здоров'ячко, хлопці.
Зараз воно дуже легко працюється, всі хлопці знають свою роботу. Е, якщо потрібно дуже швидко відпрацювати, це все відпрацьовується, бо це набувається рука, звичайно, голова, ти розумієш, що ти тут робиш, і в підрозділі злагодженість на вищому рівні. На вищому. Ми друг друга розуміємо, як то кажеться, з півслова.
Я, мій побратим на позивний Джиган, зараз трошки поїхав додому у відпустку. Ми, скажімо так, водії, які виконують безпосередньо завдання. Завіз хлопців, вивіз хлопців, екстрена евакуація, яка, якщо, не дай Бог, таку треба. Це основна наша робота.
А ще молитися Богові за побратимів, відвозячи їх на бойові позиції та зустрічати їх живими та неушкодженими.
Е, була така ситуація, що ми тільки виходимо і зразу прильот. Працювало все, по-моєму. сто п'ятдесят другий, сто двадцятий, е, працювали скиди, еф пі вішки. Е, ну, тобто нас спасли. Вони знали, що ми там є, але вони не знали, хто ми такі. І як тільки вони дізналися, то почалося от вакханалія, скажімо так. Для нас це була Друга світова війна.
Шуршить. Є, зараз буде. Бачив?
Перший раз, коли був прильот, то я якраз супроводжав нашу піхоту. А коли ти ведеш свою піхоту, і ця піхота, крім тебе, нічого не може зробити в цьому полі, тому що вони йдуть на сліпу, вони йдуть без фонарів, вони не знають, ну, там, траєкторії, вони можуть загубитися. От. В них лишається, допустимо, там тридцять-сорок хвилин для того, щоб дійти до певної позиції, щоб вони змогли заховатися. Тому що підараси, вони ж, е, вони ж теж не дурні, вони все прослуховують, вони знають, що йдуть піхота, вони перехвачують е, радіо, радіостанцію, і вони все це чують, що їм віддають накази, наприклад, там піхоті, типу, вправо, вліво, типу, і куди йти. От. І чим швидше вони дійдуть до своєї точки, тим краще. Коли ти тримаєш пульт, і ти розумієш, що ти не можеш відпустити, тому що ти ведеш цю піхоту і прильот за прильотом. Бліндаж ходить ходами, пилюка, грязь, всі на стрьомі стоять і перестрашені. Бо я не вірю е, словам воїнів, які кажуть, що я нічого не боюся. Повірте мені, коли сто п'ятдесят другий снаряд прилітає, там, допустимо, за десять метрів, то в тебе очко зжимається так, що це... Да. Тобто, це, повірте мені.
Цінність пілота перевищується в рази. Та, піхоті не солодко, піхоту теж треба берегти, але якщо е, не буде пілотів, то піхоті буде ще гірше.
Ну, тип, я не знаю, да.
Страх, я думаю, він буває різний. Буває, що ти прижимаєшся, наприклад, до боку бліндажа і думаєш, що ти до ранку не доживеш. Mm. Це теж буває страшно. Но психологічно найбільший страх, коли гине побратим. І ти бачиш це на свої очі. Саме страшне. І коли ти повинен їхати, наприклад, там, на похорони і розумієш, як пояснити його сім'ї, як це все відбулося. Оце саме страшне.
Це дуже важкі втрати і чомусь, ну, є таке на війні, що втрачаємо самих кращих. І я вам чесно скажу, що втратили першого айпівішника, це Кінтукі. Він був найкращим айпівішником. Ну, чесно кажучи, коли ми його втратили, то підрозділ, ну, ну, тиждень-два не літав.
Шикарний був пілот, один з перших, не побоюсь цього слова, найшикарніших пілотів, які в нас були, який зароджував е- пілотування еф пі ві-дронів. Безпосередньо відвозив я з побратимом, ми забирали його, е- виконували евакуацію, забирали прямо з-під е- позиції, але, на жаль, е- і все ж таки він не зміг прийти до себе, і в лікарні він, на жаль, помер.
А другий у нас загинув буквально недавно, Мольфар. Хлопець теж, ну, один з найкращих пілотів, який скид-, займався скидами.
Я втратив багато друзів, і я, я, я мушу за них їм мститися, віддати все.
Кожної людини і у кожного із нас є певна відповідальність перед своїми рідними, перш за все.
Всі, всі знають, що, що заради чого вони працюють. З, кожен має свою сім'ю вдома. У мене, наприклад, двоє дітей і дружина. Батьки. За кордон не виїжджали, залишилися в Україні.
Я розумію майбутнє наше, України нашої. У мене так же само двоє дітей маленьких. Дочка в другому класі, Вікторія, і, а сам, син Саша назвати, Олександр. Синочок родився тринадцятого травня двадцять другого, тобто в мене дружина була на той момент в положенні. І <laughs> це дуже важко було тоді, дуже важко. Ну, я знаю, за чим я сюди їду і для чого. Бо якщо не ми, то ну, хто? А хто? Ми мусимо віддати те, що то, що має бути, за наше майбутнє.
Сьогодні я лежу на ліжку, а завтра я буду я лежати в окопі або там в норі, і ми будемо працювати далі.
І не таке воно вже й мале. Мале небо України. Бо саме в ньому сьогодні вирішується, чи буде велике небо українським. І саме зараз, саме тут, прості українські хлопці, вдень і вночі знищуючи російських окупантів, пишуть нову сторінку в історії української армії, в історії України.
Це війна народна за одну просту річ. Буде Україна чи не буде Україна? Будуть українці чи не будуть українці? Коли нам присилають дрони і там написано, що це від дітей якогось дитячого будинку, вони склали дрон. Ну, знаєте, аж закипає так в жилах кров, тому що діти роблять для нас от такі подарунки, знаєте, і просто хочеться, от, даєш собі слово, що ти будеш до кінця от, нищити ворога на нашій землі.